Півфінал Ліги Чемпіонів, Реал Мадрид – Баварія, матч відповідь. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман, і сьогодні ми розберемо матч Реал-Баварія та розберемось, які варіанти можна взяти на цей матч, щоб мати найвищі шанси на успіх. Нагадую, в попередньому матчі ми брали індивідуальний тотал Реала більше одного, там матч завершився з рахунком два два. Чудово наш прогноз зіграв. І сьогодні я хочу обрати також максимально безпечні прогнози на цю зустріч. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, а також напишіть в коментарях, які прогнози ви даєте на цю зустріч, і після перегляду відео зможемо побачити, чи співпали наші думки по цьому матчі. Історично склалось так, що Реал Мадрид себе чудово почуває в Лізі Чемпіонів, і в тих сезонах, навіть коли вони в Ла Лізі мали не дуже впевнені результати, в Лізі Чемпіонів все ж команда себе гарно показувала. В першому матчі ми бачили тотальну домінацію Баварії в першому таймі. Так, Реал забили і зробили це максимально красиво, але Баварія там диктувала свою гру. Ну і це не дивно, тому що Реал на виїзді більше віддавав м'яч, давав пробивати по своїх воротах, але тим не менш вони змогли вирвати нічию у виїзному матчі, і ті моменти, які створював Реал, ну вони, на мою думку, були більш гострими. Звичайно, індивідуальний клас гравців що Баварії, що Реала вартий нашої уваги, і в матчі відповіді, хоч це і домашній матч для Реала, я би все ж очікував на те, що легко їм не буде. Про це і говорять букмекери. Коефіцієнти на перемогу Реала з один дев'яносто зросли до один дев'яносто дев'ять. На момент запису відео прохід Реала оцінюється коефіцієнтом один п'ятдесят три. Цей коефіцієнт зріс з один сорок п'ять до один п'ятдесят три, а також на обмін голами трішечки просідають коефіцієнти. Тобто десь букмекер очікує, що тут Баварія зможе забити в ворота Реала. Проте я схильний вірити більше в те, що в першу чергу голи тут підуть саме від Реала в домашньому матчі, і тут я очікую більше володіння м'ячем для Реала, більше ударів, а відповідно, можливо, і перемогу в основний час. Я поки що не готовий поставити на перемогу Реала в основний час, тому що в першому матчі було два швидкі голи в другому таймі від Баварії. Ми бачили, що Реал також досить серйозно провалюється, і Баварія може на цьому знову ж таки зіграти. Я все ж вважаю, що в основний час варто розглянути більш безпечний варіант. Це те, що Реал не програє та буде тотал більше півтора. На це дають коефіцієнт один шістдесят. Так, коефіцієнт не дуже високий, на обмін голами теж коефіцієнт один шістдесят, я його також можу прогнозувати, але якщо дивитися На те, чи зможе Баварія в основний час перемогти, я думаю, що ні. Це мало ймовірно. І якщо очікувати на те, що Баварія зможе забити, то і Реал свій гол також вдома знайде. Можливо, навіть не один. Тому один ікс та тотал більше півтора виглядає найбільш е, логічною ставкою на цю зустріч. Якщо говорити про те, хто пройде далі, то я не готовий ставити на прохід Реала за такий низький коефіцієнт. Краще взяти один ікс та тотал більше півтора за один шістдесят, і він тут нас страхує від нічиї один один. Навряд чи Баварія переможе в основний час. Якщо так станеться, якщо допустити, що Баварія пройде далі, то це буде скоріше у додатковий час чи в серію пенальті, але в основний час за два тайми я не бачу програшу Реала, тому один ікс плюс тотал більше півтора нас страхує від рахунка один один, а також покриває рахунок два нуль, до прикладу. Не хочеться брати прохід Реала за такий низький коефіцієнт, а ось один ікс та тотал більше півтора тут виглядає чудово. І якщо закінчиться матч в основний час в нічию, один один до прикладу, то тоді взяти просто прохід Реала, і тоді коефіцієнт буде вищим, тому що шанси Баварії вже тоді трішки вирівняються. Це ті прогнози, які я готовий дати. Також, якщо я буду брати якісь ставки на цей матч додатково, або буду брати прохід Реала, якщо в основний час буде нічия, то усі ставки ви зможете побачити в моєму безкоштовному телеграм-каналі, посилання на який є в описі під цим відео. Там також відкритий чат з українським ком'юніті, дуже багато ідей для ставок, це все максимально корисно, переконайтесь самі, зайдіть за посиланням в описі під цим відео. Напишіть свою думку по цьому матчі в коментарях, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.